Якщо в нас є величезна проблема і парламент не може нічого з цим зробити з власним рекрутингом, що в нас тепер, на жаль, військовослужбовці ТЦК, які так само є військовослужбовцями Збройних сил, є найбільшим ворогом навіть не російський окупант, а наші рідні українські воїни, які так сталося служать ТЦК, то тоді парламент має щось з цим зробити. А тут парламент з одного боку не може ухвалити нормальний закон, який би дозволяв би рекрутувати повноцінну кількість людей. У нас позиції порожні по 50% на позиціях людей, оскільки нема рекрутингу, нема мобілізованих. А з іншого боку, депутат Верховної Ради каже, що ці латинуси переходять на інший бік. Та як можна взагалі таке говорити? Я вважаю, що це неприпустимо. Нам, Україні, зараз потрібно з повагою ставитися до всіх іноземців, які прийшли до нас воювати за Україну в цій війні, а також посилити мобілізаційні заходи, пояснити громадянам, що якщо ви не хочете піти в рідну армію, то ви можете запросто піти в армію окупанта, і там вже ніхто не буде питати, скільки вам років, яка у вас хвороба, чи є у вас відстрочка. Просто всіх під стволи поставлять, вдягнуть черевики і підемо всі штурмувати Варшаву, Ригу, Вільнюс і Таллін.